Показую вам нагрудник від фірми HeOrShe у чорному кольорі. Він такий приємний на дотик, я прям вам передати не можу. Відрізняється, дійсно відрізняється від звичайних, які у нас є у магазинчику. Він повністю коштує своїх грошей. Дуже, дуже якісний. Я вам, правда, не можу передати. Тут, бачите, і кармашик гарно від, відтопирюється. Така форма. І він, ну, просто неймовірний. Ось така є. Ну, це не наліпочка, а принт зроблений. Є всі маркування. Ще що хочу додати, що дуже міцно тримаються ось ці е, закльопки. Дуже вони е, міцно, дитині буде важко їх е, зняти сам нагрудник. Дуже таке все прочненьке, якісне і приємне на дотик. Дотик просто, якщо у вас були пляшечки від цієї ж фірми, от коли ти береш їх в руки і більш нічого не хочеться іншого. От те ж саме можу сказати і за нагрудники. Дуже круті.